Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про безбар'єрність. Що ж це таке безбар'єрність? Це філософія суспільства без обмежень, в якому забезпечуються рівні права та можливості для всіх людей у самореалізації, у зайнятості, в пересуванні, у сервісах, здобутті освіти, у спілкуванні, дозвіллі та у розвитку. Навколо нас багато бар'єрів. Вони стали звичними, і ми вже навіть їх не помічаємо. Нам здається, що з ними вже не можна нічого зробити. Бар'єри нам заважають рухатись вперед. Прибираючи бар'єри, ми відкриваємо нові можливості. Безбар'єрність – це коли зручно всім без винятку. Безбар'єрність – це дитяча кімната в офісі. Безбар'єрність – це приймати людей такими, як вони є. Безбар'єрність – це почувати себе захищено. Безбар'єрність – це безпечні та зручні майданчики для кожної дитини. Безбар'єрність – це поважати можливості іншої людини. Безбар'єрність – це навчатися там, де зручно і коли зручно. Безбар'єрність – це гуляти містом, доступно для всіх. Безбар'єрність – це велосипедні доріжки по всьому місту. Пам'ятайте, потрібно поважати потреби та особисті межі людини, а не жаліти її. Безбар'єрність стосується всіх і кожного з нас. Безбар'єрність – це про захист прав когось іншого. Вона про рівні права для всіх, про повноцінне життя кожної людини. Ніхто не заслуговує на життя за бар'єром. Прибираючи бар'єри, ми відкриваємо можливості. Так має бути. Безбар'єрність залежить від нас.